Якою я бачу Україну через 5 років? В моїх роздумах народилися такі рядки. Пройдуть роки, загояться рани, та щем в душі залишиться про те, як нищили нас вороги і землю нашу нищили. Та вільні люди у нас живуть, і попри все на світі, свою батьківщину вони збережуть, прославлять її у світі. Розквітне садами родюча земля, поля зерном заколосяться, і буде щаслива Вкраїна моя, нескорена в мирі і розквіті. Що ж зміниться за ці 5 років? Я вважаю, що після перемоги моя Україна підніметься і розквітне. Економіка вибереться із кризи, адже нас підтримує увесь світ. Я хочу сказати словами вірша Олени Горголь. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. Бо мужності такої світ не знав, по силі духу ми одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Через 5 років мені виповниться 18. В той час я буду отримувати вищу освіту. Моя мрія – брати участь у відновленні нашої країни після перемоги. Я розумію, що після тяжких часів в Україні буде багато людей, які потребуватимуть психологічної, фізичної та моральної підтримки. Саме для цих людей я хочу стати людиною, яка надихне їх на бажання жити далі, радіти життю і бути просто щасливими. Віру у перемогу мені додають мої рідні, бабуся, мої батьки, мої дві сестри. Я маю двох чудових маленьких племінників. Ми дуже дружня сім'я, яка вірить у силу рідної землі, силу Божої молитви та міцність ЗСУ. Ми всі хочемо жити у вільній, щасливій, процвітаючій країні. Тому традиційним стане воля і свобода, повага і вдячність нашим героям, добро і милосердя.